Римський привіт, buongiorno! Запрошу вас провести цей день з нами і відчути на собі атмосферу Риму. Якщо ви не бачили минулий випуск, як ми прилетіли і вечірні наші прогулянки по Риму, то обов'язково подивіться це відео, ну а потім вже вмикайте це. Сьогодні у нас 8 грудня, а в Римі на деревах апельсини ростуть. Ми з Юлею прийшли на сніданок, обід. Тут сам господар цього закладу обслуговує клієнтів, все розповідає. Такі дуже вічливі люди. Юлі принесли каву з ось таким надписом. Поснідали тільки що, можна йти гуляти. Юля пропонує прийти іще завтра в це кафе поснідати, але я говорю, що ні, краще вже прийти в інше.
Йдемо нове.
Адже тут, ого, чуть жінка не збила. Адже тут цих кафешок дуже багато. Але дуже приємно.
Але в цих дуже класний рейтинг, і вони дуже, типу, клієнтоорієнтовані. З нами спілкувався власник, хоча ми, типу, його не просили, там і так було видно, де що знаходиться, але він нам все розказав, плюс, типу, спитав, звідки ми, написали нам гарненький, типу, надпис
Ну, українською. Так що будемо йти гуляти. І якщо ви вночі погано побачили фонтан Треві, то ми тут, і, будь ласка, можете поглянути на нього ще раз. Звичайно, вдень людей побільше, тому класний лайфхак приходити сюди ввечері. І може, якщо ви, поціновувачі музеїв, хочете відвідати всі музеї, то ми, наприклад, до таких не відносимося. Ми, навпаки, хочемо насолоджуватись містом, атмосферою, людьми і просто гуляти.
людьми. Що якщо хочете дізнатися про музеї, то не до нас.
Не до нас. Я пам'ятаю, як я перший раз приїхав подорожувати, то треба було обирати, або ти слухаєш екскурсію, або ти фотографуєш класні місця. Ну, я обирав, звичайно, фоткати. Тому що екскурсію я і так можу почитати, а от сфотографуватись або сфоткати архітектуру, або погуляти не завжди можна.
Або погуляти.
А ще місцеві Юлю тут сприймають за свою. Адже коли я перший раз Юлю побачив, вона була в такій шляпі, юбка така з розрізом на ногі. То я думаю, блін, так схожа на італьянку. Тому ось так вона підкорила моє серце. Вже 9 років його підкорює кожну секунду.
Ага.
Один із моїх улюблених фільмів, де є Італія, але інший трішки регіон, називається «Талановитий містер Ріплі». Якщо не дивились його, то подивіться. І, до речі, на Нетфліксі вийшов серіал в чорно-білому. І якщо фільм трішечки по-іншому відрізняється від книги, то серіал точ-точ як книга. І я коли скучаю за Італією, то переглядаю цей фільм. І окремо задоволення – це відвідати місцевий базар. Ми якраз знаходимося на одному з таких. Ми з Юлією, як істинні італіянці, прийшли пообідати келишком вина і тірамісу. Тому за вас. Справа в тому, що я не пам'ятаю, коли ми останній раз пили щось алкогольне. Ми навіть на Новий рік нічого не пили. А тут просто вже другий день. Вчора було просеко, сьогодні на обід вінішко, але воно дуже смачне. Ми з Юлією вже трішечки нагулялися і встигли зголодніти, тому йдемо в макаронярню, в якій ми вже були, але в іншому місці. Тому зараз будемо їсти пасту. Юля ще вирішила закусити <laughs> морозивом з кокосом.
Шліфанути.
На цьому наше відео підходить до завершення. Поставте лайк цьому відео. Якщо не бачили першу частину, як ми прилетіли в Рим, то обов'язково подивіться. Тож, побачимось!